двісті сімдесят три родини на Вінниччині придбали житло за програмою «єОселя». Про це Суспільному розповів Павло Чайковський, начальник відділу кредитування Державного банку.
У нас ринок нерухомості плюс двадцять один квадратний метр на кожного члена. Обсяг кредитування чотириста десять мільйонів гривень. Це по всіх банках Вінницької області. Ощадбанк п'ятдесят відсотків від цієї суми саме прокредитувалося Ощадбанку.
Своє нове житло, придбане через єОселю, Суспільному показує сім'я Дацюків.
Проходьте, будь ласка.
сімдесят квадратів у новій квартирі Дацюки вже розпланували.
Тут, наприклад, я бачу великий класний диван світлий, на цій стіні буде телевізор, багато зелені поставимо, якісь там вазончики, якийсь декор.
Двокімнатну квартиру у Вінниці родина Дацюків придбала в новобудові. Її ввели в експлуатацію цьогоріч першого листопада. Ключі, розповідають, вручили на день народження доньки. Саме для неї і придбали житло.
В нашому випадку це була така інвестиція на майбутнє. У нас є маленька донечка, і ми вирішили придбати саме для неї цю квартиру. Основним там затійником оформлення даної програми була я, скажімо так, я його підштовхнула, він трішечки боявся на сьогоднішній день цього кредитування, тому що немає такої, скажімо, стабільності, але життя продовжується, і ми маємо працювати, наповнювати нашу державу податками.
Заявку на участь у програмі подавала через Дію, каже Олена Дацюк. Там само обирала і банк позичальника.
Оформляється спочатку заявка на можливість отримання, перевіряє банк, чи у вас там все добре по кредитній історії, доходи, там загальна інформація подається. Після чого отримали рішення в дії десь на протязі двох днів, що так, все добре, ми можемо оформляти, формувати заявку. Після чого звертаємось на відділення, нам представник вже каже, що необхідно знайти квартиру, є можливість придбання від забудовника напряму, або ж ви звертаєтеся там і шукаєте самостійно.
Квартиру, каже Олександр Дацюк, брали напряму від забудовника. Її вартість – два мільйони п'ятсот сімдесят тисяч. Оформили кредит під три відсотки річних, бо голова сім'ї – правоохоронець. Протягом двадцяти років щомісяця сплачуватимуть по одинадцять тисяч гривень.
Сама по собі програма передбачає перший внесок від двадцяти відсотків від загальної вартості квартири. двадцять відсотків, ну, ми внесли двадцять відсотків, там чуть-чуть більше виходить. І остальну суму нам розбили на платіж на двадцять років. Так як я учасник бойових дій, вісім відсотків була скидка зроблена.
Кредит оформлюється в гривнях взагалі, там немає знецінення і прив'язки до валюти, це досить вигідно. Також є можливість взяти на розсрочку, там достроково погасити його. Ви оплачуєте виключно за фактичний термін користування.
Нагадаємо, програма «єОселя» започаткована в Україні в жовтні двадцять другого року. За нею кредит під три відсотки на придбання житла можуть оформити військовослужбовці, силовики, медики, педагоги та науковці. З серпня двадцять третього, каже Павло Чайковський, програму розширили, додали й інші категорії. Але для них відсоток річних по кредиту збільшили до семи.
Може скористатися будь-який громадянин, який не має житла у власності або Житло розраховується по квадратних метрах, тобто норма п'ятдесят два з половиною квадратних на одного члена родини, плюс кожен наступний член двадцять один квадратний метр. Є певні вимоги до нерухомості. Житло має бути в будинках, це багатоквартирні будинки, які побудовані не більше ніж три роки тому. Є обмеження по вартості квадратного метра. Для Вінницької області це двадцять тисяч чотириста тридцять одна гривня за квадратний метр. Для обласного центру міста Вінниці застосовується коефіцієнт два, тобто вартість квадратного метра має не перевищувати сорок тисяч, відповідно вісімсот шістдесят дві гривні за метр.
За програмою «єОселя» позичальник може взяти не більше шести мільйонів гривень кредиту. Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Суспільне, новини Вінниця.
А якщо світло? Світла нема.